Давай вгадаю, ти ходиш в зал, тренуєшся, бігаєш, пітнієш, тягаєш гантелі, можливо, без залу займаєшся вдома, теж пітнієш, але результату немає. Як джинси ледь налазили на тебе, так і відбувається зараз, ледь налазять. Плаття не влазиш, там, в одяг не влазиш. Коротше, нічого не міняється, тільки час втрачається, але не розумієш, що відбувається. Давай сьогодні розберемося, чому ж, ходячи в зал, тренуючись, немає результату у схуднення. Розберемо максимально точно всі причини. Поїхали! У багатьох людей в головах сидить думка: потренувався, значить схуд. Але в реальності це виглядає дещо по-іншому. Наприклад, ви пробігли тридцять хвилин на біговій доріжці, чи зробили якісь там вправи, і нехай спалили там двісті п'ятдесят триста калорій, всього-навсього. І це здається ніби дійсно трошки багато. Але уявіть, один круасан або декілька шматків піци анулює ваш результат. Можна навіть випити одну велику кружку лате і теж анулює ваші старання в залі. Значить, можна з'їсти щось там собі зайве, якийсь солодкий батончик, чи навіть протеїновий батончик, або якийсь тортик, або ще щось. І разом з тим ви анулюєте повністю всі калорії з тренування, які витратили, а можете ще й добрати собі зайве. Або ще, знаєте, буває так, потренувалися на вечір, прийшли додому і наїлись, бо ж треба ж відновитися. М'язи то болять і кажеться, о, щас я як наїмся, бо я ж заслужив, заслужила. Чесно признайтесь, було таке, тоді ставте коментар. Тобто спортзал – це не кнопка спалити жир. Причина номер два. Калорії ховаються там, де ви їх ніколи не чекаєте. Наприклад, овочевий салат – це дуже-дуже добре. Правильно? Да. Але якщо ми додамо туди три столових ложки олії, навіть корисної оливкової олії, це буде зразу плюс триста калорій. Уявіть. А якщо ви таких два салата в день влупите, бо ж думаєте, це корисно, і це буде плюс шістсот калорій. А потім кажете, Тоні, я їм правильно, але не худну. Ось і причина. Безобідна кава з молоком. Наприклад, середнє лате, може трошки більше лате, плюс сироп. Ну, подумаєш, кави лупанули. Але насправді це буде плюс двісті-триста калорій зайвих. Але прикол в тому, що калорії то пішли, бо там є вуглеводи. Але що? Ви не наїстеся такою їжею і кажете, я ж нічого не їм, але не худну. Горішки – класний варіант перекусу, правда? Жменька горішків поїли, це ж так корисно. Але в цій жменці буде зайвих сто п'ятдесят двісті калорій, які ви не рахуєте і думаєте, це безобідно. А якщо це все за день на купі все назбирається, То виходить, ви не в дефіциті, ви ще будете в профіциті і тренуючись, і їсти от даже корисну їжу, їжу, не розуміючи всіх цих принципів, ви ще будете набирати об'єми. До мене часто звертаються дівчата і кажуть, пішла в зал, почала тренуватися і понабирала ось такі от ляшки плюс п'ять сантиметрів, живіт заплив і ще збільшився. І вони думають, ой, це напевно вправи погані робите. Ні. Ви не вмієте правильно їсти в першу чергу. Тобто твій дефіцит повністю анулюється і зникає, навіть перетворюється в профіцит, якщо ти кожен день тренуєшся, але не вмієш правильно харчуватися. Причина номер три. Тренування – це не означає схуднення. Так, тренування дає силу, енергію, витривалість, гарний настрій, інші якості, але це не є гарантією схуднення, тому що самі по собі тренування, вони не спалюють жир. Якщо бардак на кухні, то ви ніколи не схуднете. Так, ви будете сильними, витривалими, там може навіть буде прес під прикриттям, жировим, звісно. Але того рельєфу і тої форми ви ніколи не побачите, поки не зміните свій режим і не виробите звичку правильно харчуватися. Причина номер чотири – це однобокі тренування. Багато хто думає, ай, позаймався відео на Ютубі, одне те саме тренування роблять руками, десь трошки крепатура зловилась, і ви думаєте, ой, класно, є ефект, потім ви знов тиждень нічого не робите, знов зробили три тренування, знов є крепатура, знов ефект. Ні, не буде такого результату. В тренуваннях повинен бути систематичний режим виконання вправ і має бути прогресія. Тому у вас буде покращуватись сила, витривалість, будуть зростати м'язеві волокна, звісно, під прикриттям, під прослойкою жиру. Але дивіться, якщо ви зможете до цього нормалізувати свій режим харчування, то вуаля, ви будете мати дуже класне своє тіло. Запам'ятайте, тренуваннями ми покращуємо силу, витривалість, гнучкість, координацію, але ні в якому разі не спалюємо жир. Розумієте, жир спалюється тільки при дефіциті калорій. Тобто фактично можна не тренуватися, просто гарно, грамотно харчуватися і отримати класний результат. Ну і звісно, у вас не буде сили, тоді витривалості, і м'язи не будуть такі от щільні, якби при тренуваннях. Звичайно, краще це все поєднувати. Але розкажу секрет, ви можете дійсно харчуватися, робити просто руховий режим, більше ходити, прибирати вдома там більше, е, де можна не їздити автомобілем, ви не їздите, де можна не підніматися ліфтом, ви піднімаєтесь пішки, і це все збільшить загальну кількість витрату енергії, ви будете дійсно мати кращий результат. Але все ж таки, щоб мати гарне тіло, без тренувань не обійтись. Але ще раз кажу, Схуднення починається на кухні. Причина номер п'ять. Стрес, поганий сон, недосипи. Да, я розумію, в Україні така ситуація, що то шахеди летять, то якісь ракети, то якісь сирени, то взагалі якась постійна тривожність. Дивіться, якщо у вас є тривожність і поганий сон, обов'язково зверніться до фахівців, нехай призначать якісь седативні препарати для того, щоб у вас нормалізувався сон. Тому що якщо будете погано спати, у вас будуть погано функціонувати різні гормони, якісь будуть недовироблятися, і відтоді вам буде хотітись більше їсти. Це вже науково доведений факт, що ті люди, які погано сплять, вони ту енергію, яку не отримали зі сну, починають набирати через тарілку, через харчування. І хочете вірте, хочете ні, людина, яка погано спить, в неї збільшується апетит на тридцять-сорок відсотків завдяки такому гормону греліну. І ви підсвідомо починаєте більше їсти. Тому, якщо хочете схуднути, хочете відновлюватись, мати класну форму, обов'язково нормалізуйте свій сон, хоча б сім-вісім годин спіть. Старайтеся. Ви можете це зробити. І лягайте трошечки раніше спати, ну а встаєте без будильника. Ну, це ідеально, щоб ви там в сьомій годині вже висипалися і вставали без будиль-, без будильника. Але якщо є якісь проблеми зі сном, ви повинні їх вирішувати. Отже, давайте трошки підсумуємо. Вам треба стандартний, давайте не стандартний, а простий план. Перше, почати з харчування, тому що саме режим харчування – це сімдесят відсотків успіхів у схудненні, а двадцять-тридцять – це тренування, яким ми формуємо тіло, формуємо м'язи, щоб ми гарно виглядали і підтягнуто. Тренуватись потрібно для розвитку сили, витривалості, щільності м'язевих структур і м'язевих клітин, але ні в якому разі не для схуднення. Викинь, Викиньте цю думку взагалі з голови. Все. Схуднення – це на кухні, тренування, швидкість, витривалість, гнучкість, координація, підтягнуте тіло. Будьте активними протягом дня. Обов'язково, де є можливість не сидіти, ходіть, де можливість не їхати ліфтом, ідіть пішки, де можливість пройтися, пройдіться. Більш активніші будете, будете себе набагато краще почувати та ще й зможете витратити більше калорій. Ну і звісно, спати потрібно. Якщо ви пізно лягаєте спати, не надійтесь, що у вас будуть сили енергії для тренування. Не надійтесь, що у вас омине під'їдання от різних смаколиків та взагалі під'їдання. Будете сонні ходити і невиспані. Старайтесь відновити режим. Є куча всяких засобів, методів. Якщо цікавить, то ще на таку тему можна буде відео якесь зробити. Тобто, тренування дають силу, енергію, розвиток фізичних якостей, силу, радість, але не схуднення. Якщо хочемо мати гарне, рельєфне, здорове тіло, ми повинні тренуватися по чіткій програмі і робити прогресію. Бо якщо ви будете робити що-небудь, то і результат буде що-небудь. Якщо не стежити за своїм харчуванням, то жир нікуди не дінеться. Взагалі, найкраще це комплексний підхід, коли у вас є і тренування, і харчування.
Але якщо вам важко зробити тренування, ви ще не готові, то ви можете почати з харчування, тому що харчування – це сімдесят відсотків успіху у вашому схудненні. Взагалі можна зробити так: спочатку схудли, навчилися харчуватись, виробили харчові звички, паралельно робите якусь зарядочку, легкі вправи, щоб підтягнути тіло, сухожилля, зв'язки, укріпити серцевий м'яз, а потім уже по мірі схуднення ви додаєте сильніші вправи, тіло вже адаптовується, і далі ви можете поєднувати і тренування, і харчування, і йти до своєї ідеальної форми, здорової, красивої і підтягнутої. Тобто в ідеалі вам потрібен такий чіткий план. Ви не знаєте, що почати, ніколи тим не займалися, десь не вистачає вам підтримки, не вистачає мотивації, та взагалі треба навчитися все зробити покроково. І ідеальним методом це знайти спеціаліста, наприклад, таких як я. Можете записатися на консультацію, ми розберемо твою ситуацію, я розберу твою ситуацію, поспілкуємося і підберу методи, які підходять тобі. І ти зможеш прогресувати без напряга, без якихось помилок. Бо кожна помилка, ви знаєте, буде відтягувати ваш прогрес. І з кожним разом, коли не вийшло, ви не захочете потім нічого робити і сказати: я невдаха, в мене не виходить. Ні, виходить у кожного. Треба підібрати тільки ключ, а ключ – це є ваша програма харчування, тренування, комплексний підхід, підтримка, мотивація, розуміння. Коротше, куча всього, щоб ви дійсно отримали класний результат і пройшли від точки А жиробасіни. Ну, не обідне слово, я думаю. І точка Б, вот, круте, здорове, класне, якісне, підтягнуте тіло. Хочете результат, пишіть мені. З вами був Антон Яловик, Тоні Спринт. Поширюйте друзям, скидайте тим, хто хоче схуднути, підписуйтесь, ставте лайк і до наступної зустрічі. Пока!